Військова допомога Україні цього року може перевищити рекордних п'ятдесят мільярдів доларів, які були надані торік. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час саміту Альянсу у Гаазі. За його словами, першочерговим завданням залишається збереження боєздатності українських сил, і це, на думку генсека, є критично важливим як для подальшого стимулювання Росії, так і для створення передумов до укладання справедливої мирної угоди або припинення вогню. Почуємо.
Ми рухаємося швидше, ніж минулого року. Минулого було п'ятдесят мільярдів, тож я маю оптимістичні сподівання. Хоча не можу сказати точно, але кінцевий результат буде точно позитивним. Україна має отримати все необхідне, аби не залишитися наодинці. Її обороноспроможність – перший крок до припинення війни. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО.
Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ем, те, що ми почули від Марка Рютте, і в цілому порядок денний, який був характерний, притаманний для саміту НАТО в Гаазі. Що ключовим є для України?
Ну, ключовим це є те, що ну, НАТО не збирається припиняти підтримку. Ну, висловлення Марка Рютте, висловлення багатьох політиків, які там, які там були присутні. Ну, складається враження, що підтримка буде збільшена. Дуже, ну, позитивно, приємно, що трошечки по-іншому реагує президент Сполучених Штатів. Він вже починає, мені здається, щось розуміти. Він вже не сварить нашого президента, він каже, що непоганий хлопець, тобто <laughs> ну, це вже суттєвий прогрес у відносинах між нашою країною і Сполученими Штатами. Сподіваюся, що от те, що відбувається на полях, на саміті НАТО, воно якось спонукає і Сполучені Штати може переглянути свою позицію щодо підтримки нашої країни, бо ми знаємо, на цей рік ми, ми отримаємо допомогу від Сполучених Штатів, але ця допомога була ще прописана попереднім президентом. Ну, цілком можливо, що після таких самітів може щось змінитися в Сполучених Штатів. Тоді, якщо ми будемо отримати підтримку ще і зі Сполучених Штатів, не тільки з європейських країн, то це суттєво вплине на, на всю війну, і у нас буде достатньо зброї, достатньо засобів для враження, для того, щоб спочатку стримати той наступ, який зараз росіяни анонсували, він відбувається. Ну, а далі подивимось, може, може можна буде робити і контрнаступальні дії.
Ну, а те, чим ми обліковуємо, обраховуємо ось цю підтримку, тому що йшлося про фінанси, про кошти. п'ятдесят мільярдів доларів – це кошторис, який був передбачений минулого року. Цього року може бути більше, ну, але побачимо за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого. Так от, чи грошима тут належить е, вимірювати, чи все ж таки питанням того, що саме, як саме надають нам партнери і що вони дозволяють або не дозволяють е, використовувати на території Російської Федерації для того, щоб, ну, вчиняти превентивно, та, тобто атакувати по об'єктах, які уможливлюють агресію на території України?
Ну, ці гроші, п'ятдесят мільярдів, це не тільки безпосередньо гроші, хоча є і фінансування, тому що у нас багато програм, які ми робимо або самостійно, програм по, по розробці зброї. Тут ні, ніякої таємниці, ну і спільних підприємств між нами, Великою Британією, всіми багатьма країнами європейськими про, по виробництву зброї. Тому ці гроші це, ну, і безпосередньо гроші в тому числі, але це і еквівалент тої зброї, скільки вона коштує, ну, не будуть же прописувати і казати, щоб росіяни знали, дивилися, там стільки-то буде передано снарядів, стільки-то буде там літаків, танків, хоча ця інформація не є повністю закрита, але заздалегідь про це казати, ну, навряд чи є сенс. Тому просто кажуть, ну от буде поставлено гроші і зброя на суму е, під п'ятдесят мільярдів. Яка саме? Ну, ми, нам вкрай потрібно засоби протиповітряної оборони, враховуючи посилившийся обстріл ракетами нашої країни. Про це казав президент Зеленський президенту Трампу. І це було на прес-конференції, яку <clears throat> ми, ну, багато хто бачив, яку давав президент Трамп після цього саміту, і журналістка з України задавала питання, чи можна нам передати все ж таки зенітно-ракетні комплекси. Дуже цікавий був момент, і Трамп так побажав їй успіху, бо її чоловік, цей журналіст, воює зараз на російсько-українській війні, і сказав, що їм самим потрібні комплекси «Patriot», але вони будуть розглядати питання. Ну, навіщо Сполученим Штатам потрібні комплекси «Patriot», не зовсім зрозуміло, там є інша система протиракетної оборони, але, ну, знаєте, будь-яка дорога навіть дуже довго почнеться з першого кроку. Сподіваємось, що ми зможемо, і весь світ цивілізований зможе переконати сьогоднішню адміністрацію Сполучених Штатів в тому, що нам потрібна зброя, в першу чергу, засоб протиповітряної оборони.
До речі, ці слова Трампа про те, що їм самим потрібні ці Patriot. Ем, про що йдеться? Їм самим вони потрібні, чи все ж таки Ізраїлю, але ну, така була фігура мови?
Це фігура мови, бо і, ну, зараз е, ці е, ну, Patriot не можуть боротися, ну, слухайте, ну, Трамп лукавить. Е, Patriot борються з, е, з балістичними ракетами малої та середньої дальності, які е, з міжконтинентальними балістичними ракетами борються інші системи протиракетної оборони, які є в Сполучених Штатах. Ну, цікаво, а звідки по, по Сполученим Штатам можуть стріляти ракетами малої та середньої дальності? Залишається тільки, ну, три варіанти: це Канада, Мексика та Куба. Все, далі ближче, далі нічого не долетить. Тому, ну, не зовсім зрозуміло, навіщо в Сполучених Штатах потрібен саме, саме Patriot, зенітно-ракетний комплекс, який бореться з ракетами малої та середньої дальності. Тому лукавий Трамп здесь, ну ладно.
Ми звикли до того, що Трамп, вже встигли звикнути до того, що Трамп людина погано передбачувана, і інколи те, що він каже сьогодні, відрізняється від того, що він казав вчора. Ну, гарно. Я думаю, що це все ж таки фігура мови, і йде, і такі комплекси, як Patriot, швидше за все, йде розмова про Ізраїль.
Ми з вами напередодні говорили про українські балістичні ракети, про напрацювання, про створення, власне, такого арсеналу. Але якщо говорити про так звані антиракети українського виробництва, тобто те, що потрібно протиповітряній обороні, чи тут є поступ, чи можна говорити про певні напрацювання?
Ну, швидше за все, йде мова про наші зенітно-ракетні комплекси, які ми виробляємо самостійно, і вони вже є, можуть незабаром стати на озброєння. Ну і перелаштовуємо ще радянські зенітно-ракетні комплекси, ну, буковські комплекси, які використовували радянські протиракети, зенітні ракети, простіше кажучи, <clears throat> але вони зараз виробляються в Росії, вони закінчились. Вони навіть закінчились в тих країнах, яких ще, ну, колишнього Варшавського договору, коли, які теж використовували цей комплекс. Тому ми, ми його адаптували до, під ракети Сісперо, ну, так зробили Ізраїль в тому числі, тобто ракети повітря-повітря можуть використовуватися на зенітно-ракетному комплексі БУК, і працюють вони доволі непогано. Тому, якщо про ці протиракети йде мова, то таких ракет, ну, Сісперо, їх, ну, велика кількість. Тут я не бачу взагалі проблем з дефіцитом цих ракет. І наші ракети зенітні, ну, швидше за все, ми все ж таки маємо зосереджуватись на ракетах балістичних, бо виробляти власні зенітні ракети, ну, такі як Нептун, ой, ні, Нептун, пробачте, такі як <clears throat> Patriot, ми навряд чи зможемо швидко зробити. А, ну, знаєте, ну, розробляти, мені здається, що не треба цього навіть залазити, бо це буде, це, ну, це на роки.
Угу.
Тут багато, багато є нюансів для того, щоб зробити зенітні ракети. Краще використовувати інші.
Ну, це питання, та, тут з одного боку технології, з іншого боку і серійного виробництва, яким би чином це виглядало.
Це, ну, якщо, якщо у нас, у нас є база, певна база, на, на якою ми можемо робити е, наші балістичні ракети малої та середньої дальності, база зенітних ракет у нас, у нас немає.
Та. Угу.
Для того, щоб створити це з нуля, ну, це декілька років. Тому, ну,
Це питання технології, та. Олексій Гетьман, нагадаю, військовий оглядач і майор запасу, з нами на прямому зв'язку. Я вам вдячний за те, що знайшли час.